Привіт, друзі! Це гараж на околиці, а це Suzuki Hayabusa. Я останнім часом чую багато експертів, які кажуть, що для новачка, от зразу після мотошколи, беріть спортбайк 600 або літр, типа такого. Та хай буде на виріст, щоб через рік, через два не купляти собі інший, більш потужний мотоцикл. Але я скажу так, якщо вам радить хтось таке зробити, перше, що ви зробіть, це викресліть його із вашого заповіту, бо він явно хоче вашої смерті. Ну і насправді, маючи Suzuki Hayabusa, в мене ще є менш потужний ендуро-мотоцикл Suzuki DR 250. І от все ж таки він більше підходить для новичка. А який мотоцикл ще більше підійде для новичка зразу після мотошколи, це Suzuki Djebel 200. І от якраз про таку ситуацію зараз я і хочу розповісти. Беру новачка зразу після мотошколи і їдемо дивитися Suzuki Djebel 200. Поїхали!
Так, от так от він виглядає. Трошки, ну, БУ, звичайно. Що там з пробігом? 36 тисяч. Що в мене там світиться ліхтарик, ну нічого. Зняли сидіння, бо нам треба було поставити акумулятор. Нам, мабуть, можна було його не знімати, ну то таке. Так, і що ми маємо? Маємо те, що зараз подивимося, чи є у нас тут бензик в поплавковій камері. Звичайно, зільємо його, щоб завести було легко. Потім поставимо там на якийсь основний чи резерв, бак повний, і будемо кікати. Я вже прокрутив стартером. Історія тут яка? Так, ключик же ж включений. Ні, я виключив. Ану. Стартер крутить дуже погано, акум. Да, акум, коротше, слабенький, то будемо зараз, може, кікати ножкою. Все, як я люблю. Так, поїхали. Хо-хо-хо! Ти поняв з першого разу.
Угу.
Нормас. Так, і що, хорошо. А це що, давай сейчас, значить, запуститься. Значить. А знаєш, що не запустився? Що, точніше, запустився, що він не працював, бо тут пробка, так сказати. Прикол. Так, зараз, значить, запуститься. Дуже тихенько працює, чуєш?
Угу.
Прям дуже тихенько. Прям шепче. У мене у мого, короче, отаке там болти, короче, гайки. А тут прям дуже тихо.
Працює як 125-ка по звуку, як у Ані Джанши був, як цей же ж Йобрік працює десь так. Коротше, нормальна тема. А ну давай. Ну що, приноровився я до цього кікстартеру. Запустився він достатньо легко з подсосика. Давайте подивимося. Оце зараз я з вами балакаю. І оце так тихенько працює двигун. Прям дуже, дуже тихенько. Чутно, так сказати, клапанці трошки. Чутно цепочечку трошки, але рано. А, дурачок, рано. Але мені подобається робота двигуна, він такий тихенький. Тут щось мінялося в ЦПГ, так сказати, або циліндрик сам мінявся, хоча циліндр на вигляд такий самий, як і двигун, такого ж плюс-мінус кольору. А от кришка, таке відчуття, що мінялася. І може ж там щось, ну, не знаю, може поршень новий був. Коротше, треба це уточнити буде. Так. Тут все нормально, бачите, залили бензик, і він, в принципі, дуже легенько завівся. А так, що по мотоциклу? Перший огляд. На пробігу 30 з чимось тисяч кілометрів, ну і він виглядає якби на ці 30 з чимось тисяч. Цей вітровичок трошки якийсь він, наче погнутий відносно колеса. Колесо наче стоїть рівно, але це ми зараз ще перевіримо. Що там всередині не перевіримо. Тормозний диск на вигляд нормальний, взагалі без ніякої канавочки з носа. Колодочки. Колодочки, воно вони. Воно вони ще є. Диски вже трошки підходять. Іржа на них з'являється. Ну, понятно, мотоциклу скільки рочків. Зараз подивимося. Чи не зараз подивимося в техпаспорті. Фара мені подобається. Те, що в нього така фара є, вона навіть світить. Десь він тут уже падав, як ви бачите. Ну, коротше, це ендуро-мотоцикл, і від такого огляду <laughs> візуального ви маєте розуміти, що за такі гроші, як мінімум, ви ідеальний мотоцикл не отримаєте. Тут десь коцка, тут, виходить, вже оце кріплення відірвано. Ці всі є, ну, ці всі два є, тут навіть є. Ось така штучка, яку я хочу собі на свою деречку. Так, ну і цей, виходить, задній. Як українською він називається? Підкрилок, да, він вже тут ось, бачите, трошки підварений, видно, хтось цей, не знаю, може, ставав, віллі робив. От. А так, цепочечка Сальникова.
По зірочкам вроді все нормально. Ну, чи це нормально, чи не нормально, не скажу вам на вигляд. Ну, трошки БУ. Барабанний тормоз, резина. Ну, не дивлячись на те, що тут ще вроді протектор є, посерединці вже воно буквально залишилось пару міліметриків до кінця. Так само і передня гума. Ну, тому ж, відповідно, і ціна така, тим більше передня гума, бачите, вже трошки потріскана. Тобто рік у неї, мабуть, вже сірий. Якийсь там, ну, давняшній. Ну, а так, ну, двигун мені прям дуже подобається. І головне в такому мотоциклі це двигун і ходова, в принципі. Це самі дорогі елементики. Так, ну і вихлоп дуже тихенький. Знову ж таки, це те, що мені подобається. Мені, наприклад, подобається в ендуро мотоциклах. Ну, прям. Зараз ще подивимося, чи він рівненько їде. І буде все чітко. Тут щось підварювалось, наварювалось, але це, знову ж таки, це ціна
Що там, нормально чи ні? Нема, не реагує, да, сам?
японський мотоцикл по ціні китайського. Ось так він буде виглядати. Так, ну що, трошки мотоцикл підігрівся і тепер від стартеру запускається сам. Мені цікаво, чого оце тросик зчеплення зроблений таким дебільним чином. Але то окремий варіант. Так, ну що, трошки холості піднялися, він наче підпрогрівся, вже руку тримати не можна. Давайте спробуємо закрити підсос. Підсос закрив на перше положення. Повністю закрив підсос, і мотоцикл глохне. Таке відчуття, що треба холости підкрутити, чи що, чи він глохне? Ну він вже такий прям гарячий, я не можу. Да, я вже не тримаю руку. Давайте підкрутимо холости, чи що йому. Оп. Ну давайте спробуємо ще раз завести, чи що. О! Оце вже я підняв холості. Ха. Оце підняв, так підняв. Ну давайте десь 1800, 1500. Як він реагує на ручечку газу при цьому? Нормально.
Немає тахометра, оберти чисто по слуху. Ну, зараз десь під 2000, да? Падають оберти рівненько. Десь провальчик є. Отут. Ну, дивно, дивно. Таке відчуття, що карбюратор або ще не прогрітий, або трошки десь підсос. Чуєте? Самі по собі оберти піднялись. Коротше, незрозуміло. Зараз будемо пробувати якось експлуатувати його. Ну що, як бачите, пропрацював, мабуть, там той старий бензин трошки там <laughs> сам причистився і все. Працює нормально. Єдине, звичайно, ну, відклик на ручку газу такий, як десь у <laughs> 150-ки китайської, двигун верховий. І, ну да, щоб отримати ці його максимум його коней, треба десь крутнути, а ми тут так поки не робимо, бо, ну, бачите, яка дорога. Ну, а взагалі, нічого. Якраз те стан такий, як я від нього очікував. Стан ендуро мотоцикла, на якому проїхало 30 тисяч кілометрів. Ну, десь отут. Так, що ще мені в ньому не подобається, що трошки виє коробочка. Ну, знову ж таки, пробіг. А так, все прям чітко. Все прям чітко. Гарний мотоциклік. Так, їде випускник мотошколи з швидкістю, з якою в мотошколах і їздили. <laughs> Оп, нейтралочку знайшов. Хорош! Здача пройшла. <laughs> Ну що, а ну глуши, тільки давай від'їдемо і зараз розкажеш свої впечатлення. Давай сюди, бо там зараз машина буде повертати. А ну глуши. Ні-ні, стартер ключиком давай. Все, не парся ключиком. Ну що, два слова.
О, відчуття класні. <laughs> Перший раз дали проїхати трошки далі, ніж в автошколі на площадці.
Чим відрізняється цей мотоцикл від тих, що в автошколі? В мотошколі.
По-перше, вищий, драйвовіший, посадка.
Драйвовіше це що, відклик на ручку газу, він типу мощніший трошки, да?
Да-да-да, трошки дає
Добре.
страху, <laughs> так сказати.
Посадка інша? Чим відрізняється?
Посадка вища, зручна, зручніша. Я вважав, що вона буде
Руль ширше?
Руль широкий.
Ага.
І відчувається, що мотоцикл не китайський, як в автошколі, це точно.
А чим? М'якіший чи як?
М'якша підвіска, це звичайно.
Ага.
І ближче руль знаходиться, відчуття колеса переднього.
Ага, супер.
І на контр звішуванні краще відчувається.
Крутяк. Дякую за відгук. <laughs> Що насправді цей мотоцикл продає мій знайомий. Я думав показати отак, от, що він продає, бо щось довго мотоцикл не продається. І привіз ще одного знайомого, так сказати, подивитися на нього якраз після мотошколи. І що вам сказати? І мені здається, що він його купить. Бо спочатку ви бачили, як він неровно працював, нерівно всі діла, мені здавалось, навіть десь підсос. Але то просто карбюратор був, із-за того, що мотоцикл довго стояв, карбюратор щось було не те, а зараз він прочхався, пропрацювався. І все. На ручку газу реагує гарненько. І я ж кажу, мені здається, що зараз оцей дядько візьме його і купить. А я так хотів показати вам, дивіться, нормальний мотоцикл по ціною китайця. Ну нічого, нічого. Зате продасться в гарні руки.